Раз Григору Шевченко Зори моя вечірні, Зори моя вечірні, Йди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобой. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою. Парба похилилась, аж по воді розіслала зелений від. А навіта, гойдаються, не хрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі. Недолю віщує, як сон трава про долині вночі розцвітає, а про людей. Знаю Зоре моє, мій дружий, єдиний. І хто зна, що діється в нас на Україні, а я знаю, і тобі розкажу, і спать не ляжу, А ти завтра тихесенько Бог розкажеш.